Агов, ковбою! Щойно підстрелив законника і перепалив прапор, завоювавши територію на вулицях Ван Хорна? Молодець! Тепер заходь до Пухляша. Тут тебе ніхто не засудить. Наш салун стоїть просто в епіцентрі війни за територію, але Пухляш нейтральний, як швейцарський банк. Червоні, сині, зелені. Ми усім раді, якщо, звісно, ваші гроші справжні. Потрібні медикаменти, амуніція, провізія перед каптом. У Пухляша знайдеться все, що треба справжньому ковбою. Якщо щось продається, воно тут є. Найдешевше рагу в штаті, всього двадцять доларів за штуку. Воно втамує ваш голод і дасть сили для нових подвигів. Ван Хорн, салун Пухляша. Якщо ти тут, кнур, значить ти живий. Поки що.
Не поняв.